Всіх вітаю, друзі! В цьому відеоролику ми з вами розберемо торгівлю за чатом GPT та надамо відповідь на запитання, чи можливо це. Але ж з чого почати? Крок перший: вам варто пройти до бота та зареєструватися. Бот є повністю безкоштовним і співпрацює з партнерською програмою QUOTEX. Крок другий. Вам треба поповнити свій рахунок на QUOTEX. І коли ви це зробите, на цьому все. Ви зробили все, що від вас вимагалося. Давайте заробляти кошти. Після чого у нас з'являється кнопка «Рекомендовано чатом GPT». Тут є інші опції, наприклад, криптовалюта, чи ось тут ви можете поклацати валютні пари, ось подивитися тут, натиснути наступну. Але сьогодні вони всі нас не цікавлять, нам потрібно лише рекомендовано чатом GPT. Тому ми можемо вже натискати, але хочу зауважити, що зараз, коли ми натискаємо на цю кнопку, бот надішле нам повідомлення з сигналом, де буде вказана назва валютної пари та буде написано, куди нам слід відкривати угоду, тобто вгору чи донизу. Тому ми повинні дуже швидко відреагувати та вписати цю назву на нашій біржі, а також перед цим варто перевірити, чи правильно в нас виставлено час експірації, тому ми переходимо на біржу та виставляємо тут одну хвилину та суму нашої угоди. Я буду заходити в угоду на 2000 гривень, тому що це саме 2% від мого загального балансу, тому що я дотримуюсь стратегії з мані-менеджментом для того, щоб контролювати свої кошти та обмежити ризики їх втрати. Що ж, натискаємо на кнопку та готуємося отримати сигнал. У нас це AUD/CAD, тому ми просто вписуємо валютну пару на біржі і відкриваємо угоду донизу та повністю відштовхуємося від сигналу чату GPT. Бам, і по угоді AUD/CAD ми з вами забираємо наш чистий прибуток у розмірі 1740 гривень. І це, як на мене, дуже гарний початок стратегії з чатом GPT. Що ж, друзі, зараз давайте будемо відкривати ще одну угоду, тому робимо все так само, нажимаємо на кнопку «Повторити». Знову ж таки, обираємо тип ринку, а саме це OTC котирування. Давайте також будемо заходити на одну хвилину. Ось тут ви можете ознайомитися з інформацією, котра тут є, та зрозуміти, що якщо ви хочете зайти на одну хвилину, вам треба обрати значення M1. І також готуємося натиснути на кнопку «Рекомендовано chat gpt», щоб відкрити нашу угоду. Натискаємо. Що ж, друзі, ми з вами відкриваємо угоду по євро ЧХФ на одну хвилину доверху у висхідному напрямі.
Що ж, друзі, по другій угоді ми з вами ловимо мінус, і тут нічого страшного немає, тому ми просто в наступну нашу угоду будемо заходити з перекриттям, тобто інвестувати подвійну суму, щоб відбити втрачене, та ще й, звісно ж, заробити кошти зверху. Тому натискаємо «Повторити», OTC котирування, і давайте вже зайдемо в угоду на довгосрок, а саме на 3 хвилини обираємо М3, але перед цим нам треба змінити суму, на котру ми будемо заходити в угоду. Тобто помножуємо 2000 на 2 та вписуємо тут 4000 гривень. А також треба змінити час експірації на 3 хвилини. Все готово і натискаємо кнопку «Рекомендовано chat gpt». Ми бачимо, що він надає нам сигнал по USD INR донизу. Шукаємо валютну пару та входимо в угоду. Також, друзі, хочу зауважити, що в боті у нас також є аналіз. Тобто всі угоди він бере не рандомно, ми можемо подивитися, що він надає нам загальний огляд ринку. Ми можемо побачити його настрій, об'єм, волатильність. Також під цим в нас є приватні індикатори TradingView, а також детальний розбір за технічним аналізом. І всі ці індикатори в суміжній роботі допомагають боту працювати та видавати максимально якісні угоди. Бам, по угоді USDT INR ми з вами забираємо плюс. І як ви бачили, що наша стратегія за чатом GPT відпрацьовує дуже гарно. Так, в нас були мінуси, таке буває, нічого страшного, це трейдинг, тут немає нічого 100%, тобто ми просто не розтірялися, зробили перекриття та забрали наш прибуток. За цей відеоролик, друзі, я заробив плюс 3020 гривень, і це дуже гарний результат. Ми можемо зараз відповісти на запитання, котре ставили собі на початку. Так, торгувати за чатом GPT можливо і досить прибутково. Тому, якщо вас зацікавив даний бот, спускайтеся в опис цього відео або пишіть в пошуку Telegram Tradux_bot та торгуйте разом зі мною. Хто прагне щось змінити в своєму житті, використає цю можливість.